Хух, оце то я натанцювалася, спатиму, мабуть, сьогодні як мертва, видихнула Наташка, наша подруга, коли ми вийшли на вулицю з нічного клубу. Ага, потусили на славу. Куди далі? Запитав Макс. Та по домам, мабуть, друга ж ночі вже. Я особисто вже нікуди не хочу, відповіла йому Оля. Ну окей, друзі, на сьогодні, мабуть, досить гулянок, запропонував я, і ми дружно поплентались на втомлених від танців та декількох алкогольних шотів ногах до району, де ми проживали. Кожної суботи, після важкого навчального тижня, компанія наших друзів у складі Наташі, Олі, мене та Максима любили відпочивати в одному з нічних клубів нашого міста, який знаходився недалечко від будинку, в якому ми всі проживали. Будучи безтурботними студентами, ми полюбляли активний відпочинок на вихідних та насолоджувались золотими роками наповну. Та ніч нічим не відрізнялася від багатьох попередніх, за винятком однієї страшної події, яка трапилася з нами по дорозі додому. Та давайте про все по порядку. Як я вже казав, вийшовши з нічного клубу, ми вирішили повертатися до домівок пішки. Так як на вулиці була тепла червнева ніч, спати нікому не хотілося, та й поспішати особливо не потрібно було, так як завтра вихідний. Ми йшли в обнімку з дівчатами, жартували та обмінювались враженнями від проведеного вечору. Оля мені дуже подобалась, тож для мене була найщасливіша мить ось так йти поруч та обнімати її. Та й вона не була проти, а навпаки, як мені здавалося, теж проявляла симпатію до мене. Тож отак, прогулюючись по безлюдних вулицях, увагу нашу раптом відволікла одна особа.
В одному з дворів, за метрів сорок від нас, ми помітили жінку, яка мовчки танцювала якийсь дивний танець, кружляючи та періодично присідаючи та встаючи назад на ноги. Судячи з рухів, схожий на народний танець якоїсь країни. Під тусклим світлом ліхтаря важко було розгледіти її риси. «Опа, походу дискотеки комусь сьогодні було мало», – пожартував я, на що дівчата голосно розсміялися. А Макс здивовано промовив: «Чекайте-но, не може бути, це ж сербська леді». «Що? Яка леді?» – зацікавлено перепитала Наташа, все ще хіхікаючи з мого жарту. «Ну, сербська леді, що, ніхто не чув про неї чи що?» – відповів розчарованим тоном наш друг. «Ем, та ні», – відповіла Оля. «Хто це ще така?» «Ну ви даєте, та весь тік-ток зараз розривається відосами про неї. Макс, без образ, але ми не такі задроти, як ти, що безперервно завісаєш в тому тіктоці чи ще десь там. Давай-но краще розповідай, що то за баришня та твоя леді». Жартома промовив я до Максима, похлопавши його по плечу. На що той, насупившись, сказав: «Ви просто безнадійні, ну окей, слухайте. Зараз масово викладають в соцмережі відео про жінку, якусь типу відьму чи демоницю із Сербії, яка з'являється щоночі на безлюдних вулицях міст та танцює танець. А якщо хтось підійде до неї чи просто погукає, то вона поженеться за ним з ножом та заріже. Дехто з людей, які виложують відео, пробували гукати її, і та дійсно виймала щось з кишені, схоже на ніж, та гналася за ними. Схоже на фейк, звичайно, але все рівно страшно якось. Та ну, дурня якась, перебила Максима Наташка. Ті блогери твої вже не знають, звідки перегляди брати, то й видумують фігню всяку, а такі, як ти, ведуться. Чекайте, а, а чому саме з Сербії? Звідки взагалі цей персонаж взявся? Перепитав я. Існує одна легенда, продовжив Максим, що колись в Белграді жила одна розумово відстала жінка, яка любила щоночі отак виходити на вулицю та танцювати.
З її часто всі кіпкували та дразнилися, а однієї ночі вона попалась на очі декільком п'яничкам, які вештались неподалік, і ті вирішили й собі покепкувати та, підійшовши до неї, почали глузувати та перешкоджати її танцю. На що та накинулась на одного з них з кулаками, а той, відбиваючись, дістав з кишені ніж та й по п'яні зарізав її, після чого відразу ж втікши з місця злочину. Та після смерті вона повернулася з того світу в образі якоїсь нечистої сили і тепер мститься кожному, хто заважає їй вночі танцювати. Гарна казочка, відповіла Наташа після того, як Максим завершив свою розповідь. Та годі вам, йдемо. Якась п'яна жіночка вирішила собі потанцювати перед сном, а ви тут вже вигадуєте всіляке, промовив я до друзів, намагаючись змусити їх йти далі. На що Макс сказав: «Слухайте, а давайте перевіримо». «Що перевіримо?» – запитала Оля. «Ну, чи це справді сербська леді? От, от я зараз підійду до неї і щось вигукну, а ви хтось зніміть на телефон, знаєте, скільки переглядів буде на відосі?» – захоплено вигукнув Макс. «Господи, друже, тобі скільки років? Та залиште її в спокої. Справді, йдемо краще додому». Намагалися вже всі разом відмовити нашого друга від його наміру. Та не будьте ви занудами. Давайте так, якщо я зараз погукаю її і вона поженеться за мною, на наступній вечірці ви цілий вечір пригощаєте мене всім, чим я забажаю. Якщо ж нічого не відбудеться, тоді я вас. Ти невиправний, промовила Наталя. Гаразд, по рукам. Готуйся розщедритися на наступних вихідних. Побачимо, відповів Макс і дав дівчатам телефон. Ось, будете знімати все на відео, а я пішов. Побажайте мені удачі. Та йди вже, промовив я до нього, і Максим почав тихенько пробиратися поближче до танцюючої жінки. А дівчата, увімкнувши камеру, почали знімати все це на відео. Та жінка його не помічала і продовжувала собі далі танцювати. Ми ж також підійшли трохи ближче, щоб краще було видно на камеру, та, заховавшись за кущем, що ріс на краю тротуару, продовжили зйомки. Максим ж, підійшовши десь на метрів десять до так званої сербської леді, раптом голосно вигукнув до неї: «Агов, ви сербська леді? Тут не можна танцювати!»
Після його слів жінка різко перестала танцювати та повернулась до Максима, подивившись на нього десь секунд п'ять. Потім швидким рухом щось дістала із кишені і, викрикнувши якусь фразу на незрозумілій мові, стрімголов почала гнатись в напрямку, де стояв наш товариш. Максим ж, недовго думаючи, розвернувся та почав тікати від свого переслідувача, крикнувши до нас: «Я ж вам казав, що це вона! Тікайте!» Дівчата ж, злякавшись, закричали та теж почали тікати. Я слідом за ними, оглядаючись на Максима, якого вже майже наздоганяла та божевільна жінка. Коли вона потрапила під світло вуличного ліхтаря, я встиг замітити, що в неї у руці дійсно був ніж. Також мені вдалося розгледіти її страшне потворне обличчя, яке було повністю покрите шрамами, а замість очей у неї були дві великі чорні впадини. Від побаченого мені стало якось не по собі. Я вигукнув до друга: «Максим, біжи швидше, у неї ніж!» Та нечисть навіть не думала припиняти переслідування і гналася за ним з неймовірною швидкістю. В один момент я почув крик Максима та оглянувся в його сторону. Той, не помітивши гілку, яка лежала на його шляху, спіткнувся через неї та впав на землю, тримаючись за ногу та корчачись від болю. «О, ні, Макс, підіймайся!» – заверещав я та хотів уже було бігти до друга на допомогу, та було вже занадто пізно. Переслідувачка наздогнала Макса та, накинувшись на нього, почала наносити йому удари ножем скрізь, куди тільки можна, при цьому божевільно регочучи. У мене від жаху просто підкосило ноги, та я впав на асфальт, не в змозі промовити ані слова. Я лише чув крики та плач дівчат, які стояли за декілька метрів позаду мене та також спостерігали за цією жахливою картиною. Мого друга просто шинкувала на шматки та божевільна тварюка, а я не міг йому нічим допомогти. «Олег, тікаємо, ти його вже не врятуєш!» – кричала до мене Оля, а я все ще не міг прийти до тями. Сербська леді продовжувала встромляти ніж у вже бездиханне тіло Максима і була з ніг до голови забризкана його кров'ю. Дівчата підбігли до мене та, піднявши мене з асфальту, потягли за собою.
В той самий момент відчуття страху в мені різко переключилося на якусь тваринячу лють. І я, зірвавшись з місця, помчав в сторону тієї нечисті, підібравши по дорозі чималенький камінь, що лежав неподалік. Підбігши ближче, я зі всієї сили метнув його в голову почварі, від чого та заверещала нелюдським криком та, звалившись на землю, почала, качаючись по ній, видавати якісь незрозумілі клекотання та хрипи. Я ж в приливі адреналіну підбіг до неї та, підібравши той самий камінь, почав бити її по голові, залишаючи при цьому глибокі криваві вм'ятини на черепі. Після декількох ударів та тварюка, струснувшись в конвульсіях, затихла, не подаючи ознак життя. А мене від цього всього вирвало просто на тому ж місці. Я впав поруч з тілом мого друга та просто заридав. Безневинний жарт обернувся для нас трагедією. Дівчата викликали швидку та поліцію. Тіла Максима і тієї божевільної жінки забрали, а нас відвезли спочатку до лікарні, а потім на допит в поліцію. Хороший знайомий адвокат зумів переконати суд, що я здійснив вбивство в цілях самозахисту, тому після вияснення всіх нюансів мене відпустили. Та я до цих пір не можу оговтатися від подій тієї ночі. Хто була та божевільна та скількох людей до цього вона ще вбила? Ці питання не давали мені спокою. З дівчатами після того я не бачився. Тільки нещодавно до мене зателефонувала Оля, від якої я дізнався, що Наташу забрали до психлікарні після нервового зриву. Минув вже місяць, та мені до цих пір кожної ночі сняться жахи, в яких та істота вбиває мого друга, а він благає мене про допомогу. А я просто сиджу і мовчки спостерігаю. Здається, я також втрачаю розум, і в мене вже почали з'являтись галюцинації, бо гуляючи однієї ночі по вулиці через безсоння, в одному з дворів неподалік мого будинку я знову побачив її, ту саму кляту сербську леді.